Запропонував е, збільшити програму Ж К Х пункт розпорядження два дев'ять на суму сто п'ятдесят тисяч, замовник управління капітального будівництва за напрямком утримання в належному стані зовнішніх мереж електропостачання, саме послуги з поточного ремонту мережі вуличного освітлення вздовж південної дороги в районі Т Р Ц «Рів'єра» на території Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. Це пропозиція. Наступна правка. Е, Я пропоную збільшити програму Ж К Х на суму двісті дві тисячі чотириста тридцять гривень, замовник управління капітального будівництва за напрямком благоустрій території, нове будівництво пішохідної доріжки з облаштуванням з елементом, елементами благоустрою вздовж вулиці Заболотна на ділянці буд- від будинку номер сто сім по вулиці Південна до будинку сорок шість по вулиці Лугова, селище Світле Одеського району Одеської області. Ставлю правку на голосування. Хто за?
Я за.
Три за. Правка пройшла з урахуванням правки. Наступне. А, пропоную збільшити програму на суму е, сто тисяч гривень за напрямком а, за напрямком виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція мереж газопостачання, саме перенос Ш Г Р П, шафа газорозподільчий пункт, що знаходиться на території ліцей Крижанівський Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області за адресою Одеська область, Одеський район, село Крижанівка, провулок Шкільний, будинок один.
Это тоже правка.
Це правка, так. Це збільшення програми на суму сто тисяч гривень.
Це зміна назви.
Измена назвы?
А, ні, вона в два десять зменшення буде.
Там було сто.
Це друга програма.
То друга програма, да.
Там буде зменшення.
Да. Да. Ні, ні, не це так як так як зачитали, так і є.
А ми додаємо, так і так, і да.
Хорошо.
Наступна про, про...
А голосовать не будем за это?
Зменшення.
А, ставлю питання на голосування. Хто за? Три за, правка пройшла. Зараз е, я подивлюсь, щоб всі правки, які стосуються питання Ж К Х два дев'ять.
Ще, ще одна сума.
Так, е, зараз, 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 е, щоб я, щоб ми не скакали на програми.
п'ять двісті тридцять шість. К Б. п'ять двісті тридцять шість. Це одна сума осталась. Мінусом.
Управління фінансів, так.
Угу. Мінус п'ять двісті тридцять.
п'ять тисяч двісті триста мінус.
п'ять двісті тридцять шість гривень. Мінус п'ять двісті тридцять шість. Поточний ремонт дорожнього покриття.
А, так, я не зачитала. Так, е, так, ось у мене за-, я не зачитала. У мене ще пропозиція є внести зміни до програми два дев'ять.
Это твоя правка?
Так, це правка моя. два дев'ять – це програма Ж К Х. Зменшити на суму п'ять тисяч двісті тридцять шість гривень за напрямком поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Соборна в со-, селі Нова Дофінівка Одеського району Одеської області. Ставлю питання на голосування. Хто за? Замовник управління капітального будівництва. Три за, рішення прийнято, правка прийнята. Е, все. З урахуванням пропозицій, правок, зачитаних, які пройшли, з урахуванням того, що я зачитала, що пройшло, тому що в комплексну програму входять, е, інші розпорядники, які до цього не, ну, ми не підтримали фінансування пропозиції апарату, але ми підтримали інші правки і напрямки. З урахуванням всіх пропозицій і доповнень ставлю питання на голосування пункт розпорядження два дев'ять. Хто за з урахуванням правок? Три за, рішення прийнято з урахуванням правок. Правок та доповнень. Рекомендувати до розгляду на засідання сесії.
Так, все. два девять мы закончили?
Так, два дев'ять ми закінчили. два дев'ять. Переходимо до розгляду програми два десять. Пункт розпорядження два десять. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер п'ятсот від двадцять четвертого шостого двадцять другого року про затвердження програми цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Я перепрошую.
Пропоную розглянути цю програму. В нас так.
А я, я перепрошую, у нас буде якийсь таймінг, бо у нас вже час. Як нам працювати далі?
М, Ми зараз вже закінчуємо. У нас залишилось ще небагато. У нас, е, дві програми залишилось.
Нет, я не Алексей.
Угу.
два десять. А, в нас є зміна до програми два десять. М, Ми вже проговорили. Цивільний захист, це правка була Ольги Петрівни Клюкас.
Да.
А са-, і зміна в частині замовника в програмі. Це ми проговорили, але я вам повторю, тому що ми зараз
Да, да, да.
Да, да.
розглядаємо. Ми попередньо десять мільйонів замовник управління освіти, це Кри-, ліцей Крижанівський, п'ять мільйонів зняли з сільської ради, ліцей Крижанівський, і направили п'ять мільйонів на ліцей Крижанівський, але замовник управління освіти. Це стосується програми «Цивільний захист». Також в цивільному захисті в нас ще є цивільний захист, є. М, Так, в нас цивільний захист. Я пропоную збільшити програму на суму сто дев'яносто тисяч гривень за напрямком модернізація засобів Е, Зменшити, тобто зме- е, пере-
Нет.
Зменшити или
зменшити на суму сто дев'яносто тисяч гривень, там буде перерозподіл, інша буде змінюватися назва. Але ми зменшуємо сто дев'яносто тисяч гривень, я пропоную, з напрямку модернізація засобів сповіщення та інформування населення, а саме виконання електромонтажних робіт, встановлення та пусконаладки місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення, системи гарантованого електроживлення до шести годин. Хто за зняття? Три за, рішення прийнято. Правка. І направити сто дев'яносто тисяч гривень.
Это идет как правка.
Так. Замовник управ- е, управління капітального будівництва, напрямок послуги з поточного ремонту та технічного обслуговування обладнання гуч... ко- гучномовців. Хто за? Три за, рішення прийнято, правка пройшла. Наступне, в рамках е, програми «Цивільний захист» прошу зменшити програму на суму сто тисяч гривень. Питання розпорядження два десять. Замовник управління капітального будівництва. Напрямок виготовлення. Зараз я прочитаю повністю цю назву.
Первый, который
Виготовлення проектно-кошторисної документації з реконструкції мереж газопостачання, а саме перенос Ш Г Р П, шафне, шафний розподільчий пункт по об'єкту, реконструкція будівлі, будівля літера А, прибудова літера А один, комора літера Ж, ліцей Крижанівський, Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області з улаштуванням об'єктів цивільного захисту за адресою Одеська область, Одеський район, село Крижанівка, провулок Шкільний, будинок один, перша, друга черга будівництва, коригування. З цього напрямку зняти сто тисяч гривень. Хто за? Три за, рішення прийнято. М, Так, е, все. Е, програма «Цивільний захист».
А
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
сто пятьдесят. сто пятьдесят это в Ж К П, по-моему, было.
За, зараз. Это Ж К Х.
Да, сто пятьдесят было в Ж К П.
Сейчас я перевіряю, все ли ми, я озвучу.
В программе Ж К П было.
два дев'ять, да?
Да. Да.
Все. два десять більше немає. У нас тільки е, ліцей Крижанівський два десять. В нас е, тільки м, е, це перенос ш- розподільчий шафа, і то в частині зняття коштів, тому що там інша програма, там два дев'ять, е, така ж сама назва, але там буде два дев'ять Ж К Х, щоб ми не с- сплутали членів комісії і себе. Ем, і, ем, і перерозподіл коштів в частині зміни назви, і е, це модернізація засобів оповіщення. І зняття коштів з е, газового шафу. Все. Це питання два десять. Ставлю на голосування з урахуванням всіх пройдених правок та доповнень. Хто за? Три за. Рекомендувати до розгляду на засідання з урахуванням правок. Наступна, е, наступний пункт розпорядження два одинадцять. Питання про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від двадцять восьмого дванадцятого двадцять другого року номер десять сімдесят вісім вісім про затвердження програми сприяння обороні та мобілізаційній підготовці Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на двадцять третє дві тисячі двадцять п'ятий роки. Апарат нам запропонував. <clears throat> Ем, так, це м, е, повернення субвенцій з місцевого бюджету для здійснення передати. Це програма ЖК... Це без програми, я так розумію.
Що, що?
Повернення субвенцій з місцевого бюджету.
Ні, це, це, це без програми.
Це без програми. Поки ми, ми потім повернемося.
Тільки триста. Угу.
Я зараз буду читати. Апарат нам запропонував передачу міжбюджетних трансфертів для Одеського обласного територіального центру у сумі триста тисяч гривень. А, м, до нас звернулися депутати. Е, Також я хочу внести правку, що, щоб ми збільшили цей напрямок. І загальна сума фінансування становила шістсот тисяч гривень, збільшила на триста тисяч. Загальна сума фінансування становить шістсот тисяч гривень за напрямком передачі міжбюджетних трансфертів для Одеського обласного територіального центру. Ставлю питання на голосування. Хто за збільшення на триста тисяч?
Это правка Вавилова збільшення.
Да, збільшення на триста тисяч. Три за, рішення прийнято. Внести зміни до програми оборо-, сприяння оборони. Наступна пропозиція внести зміни, е, до програми сприяння обороні та зменшити на суму сімсот тисяч гривень. Це субвенція військовій частині А нуль п'ять тридцять шість та замовник був управління фінансів. Зменшити та збільшити на сімсот тисяч гривень замовник управління капітального будівництва на напрямок придбання матеріалів, інструментів та паливно-технічних засобів для В Ч нуль п'ять тридцять шість. Я прошу проголосувати цю правку разом, тому що там зменшення, тут буде збільшення. Та ж сама частина військова А нуль п'ять тридцять шість, але замість субвенції буде придбання. А, хто за?
Я за.
Три за, правка прийнята. Рекомендувати з урахуванням правки внести зміни до програми сприяння оборони та зміни до бюджету. А, Фонтанська сільська рада, апарат запропонував, ем, програму під сприяння обороні два одинадцять пункт розпорядження, м, фінансування п'ятсот тисяч гривень, замовник управління фінансів, напрямок передачі міжбюджетних трансфертів для військової частини А нуль п'ять п'ятнадцять. А, я зачитую, це не правка, це пропозиція. Потім в цілому. Немає ніяких пропозицій за, проти, немає. Тому можу зачитувати. Моя правка. Я пропоную збільшити цю програму сприяння оборони на суму шістсот тисяч гривень. Розпорядник коштів управління капітального будівництва. Напрямок придбання матеріалів, інструментів та матеріально-технічних засобів для військової частини А сімдесят три п'ятдесят вісім. Ставлю правку на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно правки.
Так, е, тепер я ставлю питання на голосування два одинадцять з урахуванням всіх правок та доповнень, пропозиції апарату та...
А двадцять два тридцять вісім?
А в нас її не було.
Не було?
М-м.
Хорошо.
А,
Включити в різну передачу.
я зараз зачитаю. Это, ем, два одинадцять з урахуванням пропозиції апарату, з урахуванням правок, які пройшли. Е, ставлю питання на голосування. Хто за? З урахуванням правок. Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правок. Так, е, тепер пройдемось без програми. Управління фінансів, розпорядник коштів. Запропонували зменшити на дев'ять тисяч двісті п'ятдесят п'ять гривень напрямок видатки на відрядження. Зменшити дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень напрямок окремі, окремі заходи по реалізації державних і регіональних програм, на внесення до заходів розвитку. Запропонували збільшити м, бюджет на сто тридцять чотири тисячі вісімдесят гривень за напрямком повернення субвенцій з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Ставлю на голосування. Хто за?
Гривня.
І гривні.
А, е, я пропо-, ще з-, сюди ж без програми апарат е, запропонував розпорядник коштів управління фінансів е, <laughs> внести зміни до бюджету у розмірі одної гривні за м, напрямком повернення субвенції за дві тисячі двадцять третій рік Курівська О Т Г.
Плюс одна гривня.
Я не зрозуміла, це плюс чи мінус?
Курісівська О Т Г.
Це плюс.
Це ми... Ні, це ми їм е, одну гривню повернемо.
Повертаємо. Повертаємо до Курісівської С Т Г, сільської територіальної громади.
Да. Да, да.
Да. М, е, Все, що в нас тут ще ритуальна служба, ми повинні пройти.
Ні. Ні, судовий збір.
І що е, судді.
Судовий збір.
Да.
Так, е, також без програми, але стосується пункту два двадцять дев'ять зміни до бюджету. Управління капітального, е, апарат запропонував виділити кошти на судовий збір, з- розпорядник управління капітального будівництва, сума ч- сорок тисяч гривень. Зараз перевіряємо. Е, все пройшло.
Ну, по, е, а ваша пропозиція на шістдесят.
Угу.
Ваша, про- ваша пропозиція на шістдесят тисяч.
Наші... Так, я щас прописала.
Тоже еще судовий збір еще шістдесят плюс
Ні, ні, ні.
Паспорт, я щас, ні, це, ем, це в нас, виходить, е, зміна до бюджету. Ц-, е, також у мене є пропозиція внести зміни до бюджету. Ми ще будемо, ем, озвучувати пропозиції, тому що там ще культура і ритуальні послуги.
Я поняла. По культурі. По культурі.
Внести зміни до бюджету два двадцять дев'ять, це без програми, е, виділити шістдесят тисяч гривень. Розпорядник управління капітального будівництва за напрямком послуга з виготовлення технічного паспорту адміністративної будівлі, яка розташована за адресою Одеська область, Одеський район, село Нова Дофінівка, вулиця Центральна, п'ятдесят чотири А. Ставлю питання на голосування. Три за. Це моя правка.
Е, пропоную е, ці, е, вид- е, ці пропозиції, які я озвучила до цього, проголосувати, які йдуть без програми, але йдуть зміни до бюджету, пункт два двадцять дев'ять. Хто за? Три за. Включити до бюджету та рекомендувати. Вони були включені, ми їх підтримали пропозицію апарату. Також е, давайте розглянемо пункт розпорядження в різне, його не включили, а саме програма підтримки. Е, Програма підтримки. У нас, е, десь. Програма підтримки м, та розвитку культури. Розглянемо це пункт розпорядження різне. Апарат Фонтанської сільської ради запропонував внести зміни до програми розвитку е, культури та збільшити видатки так, на суму шістдесят чотири тисячі двісті за напрямком придбання меблів, розпорядник коштів управління культури. Наступне. А, збільшити п'ятдесят тисяч гривень, виділити розпорядник коштів управління культури за напрямком придбання обладнання довгострокового використання кондиціонерів. Так, ем, це е, що стосується програми культури. Інші стосуються...
Ще сто тридцять п'ять е,
Ні.
А,
придбання
Угу.
сто вісімдесят п'ять, ні,
комп'ютери.
Ні, сто тридцять п'ять.
сто тридцять п'ять. Також е, сто, запропонували сто тридцять п'ять тисяч гривень виділити на, за напрямком придбання обладнання довгострокового використання комп'ютер та оргтехніка. Це пункт розпорядження два, е, різне. Підтримка культури. Три напрямки: шістдесят чотири тисячі двісті, сто тридцять п'ять тисяч гривень і, е, і п'ятдесят тисяч гривень. Це по розвитку культури. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Також у нас е, по культурі розпорядник коштів культура, е, але це без програми, це про бюджет Фонтанської сільської ради два двадцять дев'ять, пункт розпорядження. Апарат запропонував е, внести зміни до бюджету, а саме збільшити на суму шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень за напрямком кнопка виклику персоналу, дзвінком, шрифтом Брайля, знаки доступності, таблички.
Це, це, програ-, це програма безбар'єрності.
А програма безбар'єрності. У нас її просто немає, це буде відображено зміни до бюджету два двадцять дев'ять.
Да, це. Да.
Е, Знаки доступності, таблички з назвою закладу та графіком роботи. Розпорядник управління культури. Наступне дев'яносто дев'ять тисяч гривень пропонується, це зміна до бюджету, збільшити бюджет на дев'яносто дев'ять тисяч гривень за напрямком виготовлення та установка танцювальних танків у Фонтанському С Б К. Розпорядник культура. Послуги ремонту системи пожежної сигналізації Крижанський сільський клуб. Розпорядник культура, сума тридцять п'ять тисяч гривень. Поточний ремонт частини приміщення Крижанський сільський клуб. Розпорядник управління культури, сума сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Заміна електропроводки по Крижанському сільському куль-, клубу, у тому числі П К Д. З-, розпорядник управління культури, сума тридцять вісім тисяч п'ятсот. Заміна проводки інтернети. Е, Розпорядник управління культури, сума дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Також в мене є пропозиція внести зміни до бюджету, зменшити бюджет на суму шістнадцять тисяч триста шістдесят гривень за напрямком оплата за електричну, електричну енергію. Це економія, да? Я так розумію.
Да.
За мою пропозицію ставлю окремо. Хто за мою пропозицію? Це економія. Три за, пропозиція прийнята. Тепер ставлю питання на голосування з урахуванням всіх пропозицій управління фінансів і моєї пропозиції щодо зменшення. Хто за внести зміни до бюджету в частині розпорядника коштів культури? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правок та доповнень. Так, розглядаємо програму підтримки ритуаль-, е, е, підтримки ритуальних послуг.
Зараз би. В різному.
Ритуальної служби.
На в різному, да. На в різному.
Це пункт розпорядження різне. Е, різне. Так, зачитую. Про внесення змін до рішення сесії двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер десять сімдесят сім вісім про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Ритуальна служба» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на двадцять третє дві тисячі двадцять п'ятий роки. Е, так, е, поступила пропозиція за рахунок економії коштів. М, у вас її не було, але ви- вони надали і вже в канцелярію подали.
Да.
Тому я зачитаю пропозицію від е, м, Ольги Ігорівни Літвіної. Це е, внести зміни до програми підтримки ритуальних послуг та зменшити за рахунок економії коштів, зменшити нам триста одинадцять тисяч п'ятсот заробітна плата, мінус шістдесят вісім п'ятсот нарахування на заробітну плату, мінус п'ятсот тисяч будівництво Алеї Слави, розташоване в селі Фонтанка, а, мінус шістдесят дві тисячі е, будівництво мереж вуличного освітлення на кладовище село Фонтанка, вулиця Осіння, А, та перерозподілити шістдесят дві тисячі гривень будівництво господарських будівель на кладовищі селі Фонтанка та Нова Дофінівка, а також збільшити на п'ятсот тисяч капітальний ремонт Алеї Слави, розташованого на кладовищі селі Фонтанка, Дофінівка та Олександрівка. Тобто вони кошти, які зекономлені, частину направляють, частина буде в економії е, ритуальних послуг. Цей лист був наданий до канцелярії, і Ольга Юріївна Літвіна звернулася на комісію, вона вийшла щодо цієї пропозиції.
А, дуже
Ставлю її пропозицію на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Внести зміни до бюджету, знести зміни до програми та бюджету з урахуванням пропозицій, які пройшли, та рекомендувати на розгляд засідання сесії. Так.
СК Крижанівський залишив в різному.
Все. СК Крижанівське. Наступне. Пропоную розглянути пункт розпорядження різне, а саме е, в нас є програма до СК Крижанівське, але її немає в розпорядженні. Тому я пропоную внести з голосу та рекомендувати проект рішення про внесення змін та допов... змін та доповнень до програми підтримки СК Крижанівське та рекомендувати на розгляд до засідання сесії. В пункти різні. Так, СК Крижанівський апарат запропонував <clears throat> зменшити на суму сто сімдесят вісім тисяч чотириста заробітна плата, мінус сто тисяч.